Все упованіє моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє Твоє все упованіє моє, на тебе, мати, возлагаю. Святая сило всіх святих, пренепорочная, благая, молюся, плачу і ридаю. Возри, пречистая, на їх, отих окрадених сліпих невольників. Пошли їм силу Твоєго мученика сина, щоб хрест кайдани донести до самого-самого краю. Достойно пітая, благаю, царице неба і землі, вонми їх стону і пошли благий конець, о всеблагая. А я незлобний воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим святую доленьку твою. А нині плач, і скорб, і сльози, душі убогої убогій, останню лепту подаю.